Чому б нам не приготувати торт нашого дитинства «Бите скло»? Для нього нам знадобиться 3 пачки різнокольорового желе. До нього додаємо кип'яток та повністю розчиняємо його і залишаємо на ніч для повного застигання. На другий день желатин замочуємо у воді, змішуємо сметану або нежирні вершки із цукровою пудрою та цедром лимона, збиваємо все міксером до однорідної маси. Далі наше желе, яке вже застинуло, розрізаємо на кубики. Желатин, який ми ставили набухати, розтоплюємо на водяній бані або у мікрохвильовці, додаємо у сметану, перемішуємо все, форму застеляємо пергаментом і будемо складати торт. Виливаємо перший шар сметанковий і далі в довільному порядку розкидаємо кубики желе. Знову шар сметани і знову кубики желе. І так, поки не закінчиться вся маса. Гарно її розрівнюємо, кладемо застигати у холодильник на 8 годин. Готовий тортик виймаємо із форми, посипаємо по бажанню тертим шоколадом, прикрашаємо та смакуємо. Цей рецепт дійсно нагадує смак дитинства. Підписуємося, зберігаємо рецепт, ставимо вподобання, переглядаємо stories, там багато цікавого.